Скажи, скажи.
Все, все, все.
Як автобуси стоять тут година.
Я з автобусами теж воюю. І з вами буду, так. Порушення правил дорожнього руху.
На то є органи. Що ми порушили?
І є мудаки отакі от. Зупинка тут заборонена. Ну от молоді знають, а пенсаки з досвідом не знають, досвіду немає.
О, Боже. Це жах. Який, який автоінспектор?
Ну підійди ближче.
Люди їдуть, спішать кудись.
Я по графіку відправляюсь, не хвилюйтесь.
О,
Ну так а ви заважаєте від'їхати.
о Боже, а що ми кіньми стоїмо, що не можемо?
Так станьте так, як не заборонено. В правилах чітко прописано, де зупинка можлива, де ні. Ну вам начхати на людей, на правила, і на закони, і на Україну.
О!
Так?
А чого ж ти не йдеш, не захищаєш цю Україну, а trolleybus?
Таких, як ви, захищати?
А? Чого ти тролейбусом їдеш?
Таких, як ви, захищати?
Іди захищай Україну.
Ще раз питаю, таких, як ви?
Що ми такого порушили?
Таких, як ви, захищати?
Слухай, ти мені в сини годишся.
Слухаю. І що? Тепер мені кланятись вам чи що?
І що? А тобі кланятись?
Ні, не заважати працювати.
О, Боже.
І поважати людей і закони.
Це жах. Це просто жах.
Від'їдьте, будь ласка. Іване, від'їдьте.
Це жах.
Як колись Бог наказує.
Бог вже вас наказав, бачу.
Ну ми знаємо, що ти настирний.
Мо- м- мізки взагалі не дав. Що?
Ну ти настирний, ну.